Різдвяно-новорічні та водохресні традиції нашого краю – це той нетлінний скарб, який передається з покоління в покоління, з любов'ю до колядок, віншувань, засіванок, щедрівок, що возвеличують Господню благодать.
І учасники літературно-творчого гуртка «Словограй», який при нашій Голгочанській школі, шанують і поважають рідні звичаї, підтримують їх словом та ділом. І цьогорічного святвечора, який у народі називають голодною кутею, до того часу, доки не вип'єш священної води, гуртківці будуть веселити щедрівками вчителів, голову сільради, священників та всіх добрих людей та бажатимуть їм здоров'я, щастя, радості.
Ми будемо ходити вулицями рідного села Голгоча. Будемо співати і радіти тому, що внесемо у кожну хату енергію добра, віри, надії, благодаті, любові, які у святвечірні години мають особливу дію творити гарний настрій і надовго зберігатися у пам'яті.
Ми будемо дарувати господарям щедрівки, віншування та листівки з мудрими та щирими словами любові, щоб святкова аура витала втіхою в їхніх серцях. Адже ми будемо щедрувати на збагачення того скарбу, який підносить і возвеличує наш народ.
Але
Добрий вечір, господарю, мир у вашу хату. Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату. Віншуймо вас, господарю, і господине вас також. Нехай сьогодні вашу хату оберігає сам Христос.
Добрий вечір, добрий,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Віншуємо вас нині, добрі й щирі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Худібка і пчілка нехай виростає, град, огонь, туча нехай вас минає. Будьте здорові, як риба у морі, хай живе достаток у вашій коморі.
Ой, чи жито плужок так раненько оре,
Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Українська родино, бажаємо вам щастя й добра, щоб нива збіжжя золоте родила, щоб хата радістю цвіла.
Україна вся щедрує, щастям повниться земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна вся щедрує, щастям повниться земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа.
Зірниця з неба світло кидає, святвечірня свіча палає, уся родина за стіл сідає, любов'ю їх Господь єднає, пречисте щастя посилає, на добрі справи надихає. А наш гурток «Словограй» всіх благ вам бажає, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь вік не зникає.
Христос ся рождає!